Так, вітаю, друзі. Зараз тут зупинили нашого друга, знайомого Юру. Я підійду, попитаю, що тут сталося.
Вони бажали, бажали ознайомитися.
Так, добрий день.
В смислі? Ти, ти, що, що ти чудиш?
Все, далі.
Ти ще розумієш, ти чудиш?
Від проходження медичного огляду встановленому законом.
Е, на вимогу, представляйтесь, будь ласка, стаття вісімнадцята, частина третя. Можна? Част...
Що це за рухи ви робите такі?
Частина третя, дозвольте, будь ласка.
Ви, ви, вибачайте, більше не...
Представляйтесь, будь ласка, тут якийсь конфлікт, так?
Добрий день.
Представляйтесь, будь ласка.
Це від проходження медичного огляду встановленому законом порядку у медичному закладі з метою встановлення особистого водій відмови.
Стаття, стаття вісімнадцята, частина третя. Я вимагаю представитись мені. Я вимагаю представитись.
Дана подія фіксувалася на нагрудну камеру.
Я вимагаю представитись. Руки забери. Руки забрав від мене, слухай.
Заспокойтесь до мене.
Е,
В Галицькому районному суді буде відбуватися розгляд справи даного протоколу. Бажаєте копію отримати?
якому Галицькому, що це за прикол?
Кому Галицькому, що це таке вообще?
Не бажаю.
Що це таке?
Що ти мені тулиш тут?
Що ти ліпиш?
Що ти тулиш?
Слухай. Ти кому служиш?
Буде за адресою, яка в базі даних,
Що ти тулиш вообще
Ви
а саме
на?
присягу давали?
вулиця Литвиненка, чотири, квартира п'ять, місто Львів.
Представляйтесь. Жетон нуль один.
Що ви взяли? Іди сюди, ти.
Покажи жетон, представ себе на вимогу, слухай. А ну, подавай.
І, і ще тут
Дивіться, друзі. Що це таке?
Вийдіть, будь ласка.
Що ви позакривали в машині? Чекайте. дев'яносто два тридцять.
Злочинці тікають.
Ти що, злочинець чи що? Виходь до сюди, виходь сюди, слухай. Слухай, виходь сюди. Виходь сюди, чого ти заліз туди? Виходьте. Виходьте з машини, слухайте. Представляйтесь, стаття... Ви вчинили злочин, на мою думку. Стаття вісімнадцять, частина третя, до повного ознайомлення. Відкривай двері. Що ви робите? Ви що, ви кому присягу давали? Ви що, порушуєте Конституцію чи що? Чому поліцейський не представився мені? Ти що, злочинець? Ти поліцейський чи злочинець?
А протокол дати підписати, а постанову підписати, що, що шановні.
Де ви є? Що це таке? Дивіться, друзі.
Ірина, сука, нехай тобі документи дадуть підписати.
Відкривайте, представляйтесь. Та це просто. Представляйтесь, представляйтесь. Друзі, що ти робиш? Слухай, куди ти тікаєш? Наїжджаєш на людей, давай.
Як то сталося, що не поняв, що
Я не поняв, що це таке?
Постанову, Рості, дай, дай підписати постанову.
Дайте щось, е, вийди з машини і представся. Частина третя, стаття вісімнадцята Закону про Нацполіцію. Друзі, якісь невідомі, можливо, це диверсанти. Можливо, це диверсанти і це взагалі не поліція, розумієте? Що ти робиш?
Диви, диви, диви. Диви.
Чекай, а він що на тебе склав?
По сто тридцять.
А на якій підставі? Він... А що він не представляє? Це якесь за...
Ставився.
Це таке враження замовлено щось.
Я теж щось так думаю, що ти замовив.
А як то сталося, Юра?
Все, коротше, ми їдемо на Кульпарківську, я здам тут все.
Та, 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 їдьте тоді. Ми їдемо тоді підтримати тебе, чи ти?
Та їдемо зі мною, мать.
Їдемо, та, давай.
Хто зі мною?
Е, друзі, е, дивіться, яка ситуація. Я почув, що до нашого друга Юру почали якісь зробити проти нього провокації. Я під'їхав, е, чоловік одітий в поліцейську форму, мені не представився. Значить, він порушив закон про нацполіцію, або він його не знає, це взагалі можуть бути диверсанти. Розумієте, що відбулось? Тобто поліція не представляється. Це зараз попрошу це відео закинути е, главі Ем Ве Ес, е, в коментарі Зеленському, Шмигалю, е, голові адміністрації, меру міста е, по Львівській області, по Львову, тому що зараз максимально треба робити розголос.
Значить,
Тобто поліція вчиняє злочин або переодіті в поліцію вчиняють злочин, не представляється на вимогу, порушують закон про нацполіцію. Друзі, е, на превеликий жаль, в країні, так, е, в країні е, одні вмирають за те, щоб тут було справедливість, а, а інші порушують закони.
поліцейський
Таким чином створюючи, е, можливо, він хотів якісь корупційні діяння, або що він хотів?
Ростислав Володимирович встигли записати поліцейський.
Ростислав, прізвище?
Прізвище, на жаль, упустили.
А жетон е, службовий зафіксували? Е,
Е, так зафіксували. Тобто шістнадцять сорок один двадцять п'ять і шістнадцять сорок один двадцять п'ять і сімнадцять сорок три тридцять сім.
Чуєш? Е...
Жінка.
Треба буде зараз писати скарги. От вже під'їхав друг наш Ігор, бачу, з хлопцями, вітаю, з Іваном. Е, та вони втекли, друзі. Е, одіті в форму поліції, по машину схожу на поліцію втекли, але вони мені не представились на вимогу. Друзі, це означає, що це просто замовлено Юру зупинили, щоб вліпити йому штраф. Е, ми наразі їдемо е, ці здати на Кульпарківську їдемо. Їдеш зі мною? Так, їду теж. Так. Е, добре, друзі, зараз ми їдемо на Кульпарківську здати аналізи, щоб вони потім йому не ліпили то в суді. Давайте, друзі, з Богом, па-па. Дякую за...